Мої вітання всім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями нашого міста. 19 лютого українці відзначають День державного гербу. 33 роки тому, а саме 19 лютого 1992 року, Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначивши його елементом державного герба. А вже з 2018 року була прийнята ініціатива відзначати цей день на державному рівні. Тризуб – це наш символ єдності, національного патріотизму та визвольної боротьби. Він має тисячолітню історію і є нашим національним символом свободи та незалежності. У теперішній час збройного протистояння військовій агресії він об'єднує навколо себе наших захисників та усіх патріотів держави. Він підтримує бойовий дух та символізує зв'язок з нашою ненькою Україною. Наші пращури зберегли для нас його ідентичність та гідно пронесли його крізь віки. А для нас він обов'язково стане символом нашої перемоги. Тільки уявіть, ваш дім, місце, де ви відчували безпеку, перетворюється на руїни. Для сотень криворіжців це не просто уявний сценарій, а страшна реальність. Від початку війни 40 ворожих ударів було нанесено по житловим кварталам міста. Постраждали багатоповерхівки, приватні будинки, зруйновані під'їзди, вибиті вікна. Але найгірше – це втрати людей, які там жили. Наші кореспонденти навідались до криворіжців, які отримали допомогу від міста та змогли відновити свої оселі, та дізнались, скільки людей вже її отримали.
У Кривому Розі діє унікальна міська програма допомоги мешканцям, чиї оселі постраждали від ракетних ударів. За час повномасштабної війни таких випадків було вже 40. Одні будинки вдалося відремонтувати, інші ж довелося будувати з нуля або виділяти гроші на купівлю нового житла. Від початку війни понад 7200 родин отримали компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно. Загальна сума виплат сягнула більше 265 мільйонів гривень. Тетяна Скороходова – одна з тих, хто отримав допомогу на відновлення оселі. Їй 88 років, вона вже прапрабабуся. У результаті вибуху в її будинку вибило вікна.
Лопнуло стекло і пішло все в хату, і в кухні тріщина пішла. От. Ну, а так Бог милував, як кажуть. Правда, я оглохла. Од міста я опять 200 5239 з копійками.
Для тих, хто втратив свої квартири повністю, місто передбачило матеріальну допомогу на придбання нового житла. Станом на зараз 130 сімей отримали компенсацію. Ще приблизно 60 справ перебувають у процесі розгляду. Виплати дозволяють людям не залишатися на вулиці та самостійно обрати собі квартиру чи будинок для нового життя.
Ми щасливі, ми дуже щасливі, ми дуже дякуємо, дуже, ми такі щасливі, якби ще війна закінчилася.
Вам будинок? Да?
Олена Макаренко – одна з тих, хто скористався цією програмою. Жінка з чоловіком втратили квартиру після ракетного удару у жовтні 2024-го. Їхній будинок на вулиці Українського Відродження був зруйнований повністю. Родина Олени Макаренко спочатку жила у знайомих, потім орендувала житло за кошти, які надали від міста. Через 2 дні після подачі документів комісія з оцінювання майна вже ухвалила рішення, а ще за день вони отримали гроші на купівлю нової квартири.
У 21:57, як грохнуло, я тільки встигла, накинути на себе ковдру, малий був у спальні, я закричала сильно, і цей Сережа теж закричав, і за те, що ми закричали, у нас не полопалися барабанні перетинки, тому що взрив був дуже сильний, дуже, і на нас полетіло все, що могло летіти. В п'ятницю була вже комісія, а в суботу ми вже отримали кошти. Ми її взяли без ремонту, це вже, що тут ви бачите, це вже ми своїми ручками зробили. Це одну кімнату зробили, трошки вітальню зробили, коридорчик.
Допомога містян триває й досі. Криворізька програма соціального захисту включає понад 50 різних видів матеріальної допомоги. Окрім коштів на ремонт чи нове житло, людям надають будматеріали. Лише у 2024 році було видано матеріалів на 13,6 мільйона гривень. Це шифер, скло, ОСБ, поліетилен та інше.
Ну, дійсно, в Кривому Розі є програма відновлення, не відновлення, а виділяються кошти на тим, хто втратили житло, і для них виділяються квартири. Це дійсно це позитив, коли з міського бюджету виділяються кошти для того, щоб компенсувати втрачене житло. Але я думаю, що все ж таки ці програми, вони не повинні лягати тягарем тільки на місцевий бюджет.
Кривий Ріг – єдине місто в Україні, де діє унікальна повноцінна програма відновлення житла, фінансування якої здійснюється виключно з міського бюджету. Коли ворожа ракета руйнує будинки, головне – швидко допомогти постраждалим. У Кривому Розі це працює як злагоджений механізм. Мінімальний пакет документів, оперативне рішення комісії, швидке нарахування коштів. Родини, які втратили житло, не залишаються самі. Вони отримують компенсацію та можуть купити нові квартири там, де самі забажають.
В Кривому Розі діє унікальна програма, унікальна, якою місто допомагає мешканцям відновлювати будинки. З початку війни 7200 Домогосподарств, мешканців отримали гроші. Це 256 мільйонів гривень. У когось більше руйнування, у когось менше, у когось лише там балкон та вікна. Але багато є тих, там, де неможливо відбудувати квартиру. У нас 130 мешканців от на цю дату, і буде ще зараз 50-60 документів оформлюються, отримали 124 мільйони гривень на купівлю нових квартир. Хочу сказати, що це наша міська програма, це не по закону.
Місцева влада наголошує, допомагати людям – першочергове завдання. Важливо, щоб кожен криворіжець, який втратив житло через війну, не залишався без підтримки. Тому міська програма продовжує діяти. А всі, хто потребує допомоги, можуть звернутися до комісії для оформлення виплат. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
З гармат великого калібру по Нікополю. Вранці ворог завдав удару по районному центру з протилежного берега Дніпра. Наслідки атаки встановлюють. В нічний час армійці з повітряного командування «Схід» знищили два російських БПЛА, які залетіли в повітряний простір Дніпропетровської області. Напередодні протягом всього дня росіяни завдали ударів по місту Нікополь, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Для цього ворог задіяв ствольну артилерію великого калібру, дрони «Камікадзе» та робив скиди боєприпасів з БПЛА. Внаслідок ударів окупантів пошкодження отримали три багатоповерхових будинки, 5 приватних домоволодінь, дві господарські споруди, промислові підприємства, вантажівка. Всюди обійшлось без загиблих та поранених. 1092-гу добу поспіль російські військові знищують оселі мирних українців. Всього за добу росіяни 27 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Від ворожих ударів потерпали Покровський, Бахмутський та Краматорський райони. В результаті атак одна людина загинула і ще три дістали поранення. Пошкоджені адмінбудівля, приватні будинки, автівки, лінії електропередач та газогін. Кабами, FPV-дронами та з РСЗВ гатили росіяни по Харківщині. В результаті атак пошкоджено будівлю автогаражу, складу, ферму, приватні будинки та господарські споруди. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі та зранку росіяни здійснили 24 обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 36 вибухів. Наслідки атак уточнюються. В ніч на 19 лютого окупанти завдали масованої атаки по Одесі. Як наслідок, без світла і опалення залишилося 14 шкіл, 13 дитячих садочків та великий мікрорайон з житловою забудовою, понад 500 будинків. Фахівці вже оцінюють наслідки та визначають, скільки потрібно часу на їх ліквідацію. Як завжди, потерпає від ворожих ударів багатостраждальна Херсонщина. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 3 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарську споруду, складське приміщення, гараж та приватні автомобілі.
Через російську агресію 10 людей дістало поранення, з них одна дитина. Впродовж доби окупанти завдали 557 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 28 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Люди, на щастя, не постраждали. Сили оборони України знищують живу та механізовану сили окупантів в російській формі. Протягом минулої доби ворожу орду зменшили на 1300 вояків, 175 безпілотників, 146 одиниць автотехніки, 72 гармати, 23 броньовики, 19 танків, 4 засоби ворожої ППО та 3 ракетні системи залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 5 артилерійських систем, 4 пункти управління, 1 засіб ППО, а також 2 інших важливих об'єкта російських окупантів. Вночі Сили оборони України поцілили по нафтопереробному заводу ворога в Сизрані. Наслідки влучань дорозвідуються. Українська ППО збила 106 російських шахедів та безпілотники інших типів в небі над Херсонською, Миколаївською, Одеською, Дніпропетровською, Кіровоградською, Запорізькою, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською, Харківською, Житомирською та Хмельницькою областями. Ще 56 ворожих БПЛА локаційно втратили без негативних наслідків. Українські оборонці зупинили 156 спроб ворога атакувати на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Сили оборони України за 1092 дні повномасштабної російської агресії знищили 370 літаків, 331 гелікоптер, 10 120 танків, 21 098 броньовиків, 23 347 гармат, 25 861 безпілотник, 37 825 одиниць автотранспорту, 1072 засоби ППО, 3064 крилаті ракети та більше ніж 862 тисячі російських окупантів. У Кривому Розі продовжують створювати комплексну підтримку ветеранів. Окрім матеріальної допомоги, місто активно розвиває сервісні послуги для захисників та їхніх родин. Від юридичних консультацій до психологічної реабілітації. Як працює сервісний офіс «Ветеран» і чому ця ініціатива стала життєво необхідною для багатьох військових, далі в сюжеті.
Кривий Ріг продовжує реалізовувати масштабну ветеранську політику, спрямовану на підтримку захисників і захисниць, а також їхніх родин. Сервісний офіс «Ветеран» у Кривому Розі став важливим центром допомоги для військових і членів їхніх родин. Тут надають фахові консультації з юридичних питань, оформлення документів, а також підтримують психологічно. Задля підтримки ветеранів Радою оборони міста у Кривому Розі впроваджена нова ветеранська політика – політика героїв. Зокрема, в її Її рамках проводяться виплати з міського бюджету ветеранам та сім'ям загиблих героїв – це 100 тисяч гривень, сім'ям загиблих військовослужбовців і щомісячні виплати членам сімей військовослужбовців, які загинули або зникли безвісті у розмірі одного прожиткового мінімуму. Війна змінює не лише фізично, а й емоційно. Повернувшись до цивільного життя, ветерани стикаються з постійним стресом, адаптаційними труднощами та ПТСР. У сервісному офісі «Ветеран» вони можуть отримати якісну психологічну допомогу.
По-перше, все, наша задача навчити людину розуміти свої емоційні почуття для того, щоб вони могли собі допомагати у соціумі. Ми цілий день з ними спілкуємося, і вони виходять більш такі свіжі, я б сказала. Якщо людина потребує, да, подальшого нашої допомоги, вона може прийти до нас повторно або в групових заняттях, або на індивідуальні консультації. Ми також це прослідковуємо, якщо дійсно комусь потрібна більш кваліфікована допомога, ну саме психотерапевтична, теж надаємо направлення, щоб вже більш кваліфіковано підтримати людину.
Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, яке реалізує комплексну політику підтримки ветеранів. У 2024 році на ці потреби було спрямовано понад 500 мільйонів гривень, а цього року планують виділити ще більше – 550 мільйонів. Крім фінансових виплат та медичних програм, ветерани можуть безкоштовно займатися у муніципальних басейнах та оздоровчих центрах. Також у місті діє програма «Я ветеран», яка дозволяє отримувати знижки на товари та послуги у понад 280 підприємствах.
Сервісний центр «Ветеран». Сюди можуть звертатись ветерани або члени їх родин з будь-якого питання. Юридична підтримка, підтримка в комунікаціях з частиною. Там, у когось питання по нагородам, у когось по УБД, у когось ще по чомусь. Те, що через єдине вікно неможливо вирішити, те, що точечно не вирішується. Закінчуючи питанням гаряча лінія, психологічна підтримка, тут дуже хороші фахові психологи, юридична підтримка, дуже хороші фахові юристи. Тому звертайтесь, будь ласка, ми цей простір створили для вас.
Політика героїв у Кривому Розі – це не просто слова, а реальні ініціативи, які допомагають ветеранам повернутися до мирного життя. Від юридичної та психологічної підтримки до соціальної адаптації та навчання. Місто продовжує працювати, щоб кожен, хто захищав Україну, міг адаптуватись до цивільного життя та відчував турботу та підтримку рідного міста. Аліна Сітнікова, Перший міський.
Психосоціальна підтримка криворізьких родин, які опинились в складних життєвих умовах. Внаслідок військової агресії Росії, яка докорінним чином змінила характер повсякденного життя кожної родини в місті, часто не вистачає власних ресурсів та джерел енергії, щоб пережити ці складні часи. На поміч приходять профільні фахівці, соціальні працівники та психологи благодійних організацій, які працюють, зокрема, з багатодітними родинами, в яких виховують дітей з інвалідністю. Про успішну історію взаємодії із родиною Романових в Покровському районі наш наступний сюжет.
Яну 15 років. Хлопчик від народження має вади зору. Він майже повністю не бачить внаслідок генетичного збою, через що зорові нерви розвинулись не до кінця. Попри все, хлопчик навчається на дистанційці в спеціалізованому інтернаті в Харкові. Його хобі – програмування застосунків та утиліт на різних мовах для незрячих користувачів. Раніше займався ще музикою, але нині сфера IT – його пріоритет.
В групі «Життя незрячих без обмежень». Це форум, де незрячі допомагають один одному, якщо в когось там возникла якась проблема. Робив ігри, але теж для незрячих пограти в них зрячим людям не вдасться, бо система буде просити увімкнути програми для незрячих, які ми частіше використовуємо. В грі немає візуалу ніякого. Ну, тобто там немає ні дизайну, ні візуалу, чисто застосовується мова програмування, такі як BGT та Python.
Окрім Яна, багатодітній родині пані Юлії ще троє дітей – п'ятирічна Полінка, восьмирічний Петро, а також старша донька Аліна, яка нині навчається в Київській консерваторії. Ще завжди поруч мама, яка в минулому році тяжко хворіла. В 2024 році пішов з життя чоловік містянки. Тож потрібна була допомога психоемоціонального та психосоціального характеру, адже клопоту та нервовості також додають і періодичні атаки та обстріли Кривого Рогу.
Зараз, ну, і раніше я живу з мамою, так вже склалось, ми живемо в одному домі і досить добре ми живемо, мені мама в усьому допомагає. І коли мама захворіла, то, звичайно, було дуже тяжко. Ще й чоловік був відсутній вдома, а потім взагалі він помер, а мама після хвороби, тяжко їй було відновлюватись. Ну, ми пережили цей момент і, слава Богу, ну, мама, в мене головна підтримка мама.
Патронажну опіку родині Романових надають благодійники з громадської організації «Відповідальні громадяни» і перш за все зайнялись покращенням поточного психоемоційного стану членів родини. Фахівці провели ґрунтовну роботу з дітьми та Юлією, допомогли відновити раніше втрачений баланс та знайти джерела поновлення ресурсу для подальшого життя.
По-перше, була надана психоемоційна підтримка, було надана також допомога у знайденні ресурсів для того, щоб родина могла самостійно впоратися зі проблемами. Також були запити на те, що діти Відчувають тривожність. Мати також в неї брак ресурсів, вона не може самостійно підтримувати дитину, дітей точніше. Спочатку були просто надані рекомендації, наприклад, як впоратися зі стресом, впоратися з горюванням. Це були різні рекомендації, наприклад, дихальні вправи, техніки заземлення. Також були рекомендації надані, як знаходити, наприклад, ресурси у житті побутовому.
Соціальні працівники надають родині майже повний соціальний супровід патронаж, постійно залучають родину до заходів та ініціатив, аби містяни не були наодинці зі своїми проблемами та турботами. За можливості допомагають їх вирішити, зокрема, подають на отримання соціальних виплат від ЮНІСЕФ та інших благодійних організацій.
З психологами можемо дати більше їм користі. Це і соціально-психологічна допомога, це і різна гуманітарна допомога, це саме йде соціальний супровід. Ми надавали їм різну інформацію про ті чи інші заходи, які проводилися нашою організацією. До нас були запрошені книгарня ЮНІСЕФ «Іскорки суперсили». Психоемоційний стан нині в родині більш-менш задовільний. Ми бачимо великі-великі результати того, що вони, в принципі, адаптувалися до життя без чоловіка. Діти вже більш стали відкритими, вони перестали в собі замикатися, вони стали більш-менш спокійно спати, вони почали нормально реагувати на тривоги, тому що з цим також були проблеми.
Соціальні працівники та психологи організації жартують, що вони вже стали позаштатними членами родини Романових і з людьми постійно перебувають на зв'язку, а в разі потреби особисто приїжджають в гості для надання персональних консультацій та порад. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Стояти на зупинці та гадати, коли приїде транспорт. У Кривому Розі це вже в минулому. GPS-контроль, електронні табло та мобільний додаток – все для вашої зручності. Як працює система, як містяни можуть не витрачати час на очікування? Дивіться у сюжеті про сучасні рішення для комфортних поїздок.
Марія користується транспортом по декілька разів на день. Дівчина надає перевагу комунальним тролейбусам, адже це зручно, безкоштовно та швидко. Містянка зазначає, іноді фактичний час прибуття та вказане табло – різниця. Проте, як то кажуть, немає меж досконалості.
Воно зручно, бо ти бачиш, що їде там транспорт, тролейбус, маршрутка. А нам було зручно бачити це. Кожен день я користуюся транспортом. На роботу їжджу, додому їжджу, всюди їжджу.
Ну, комунальний транспорт, воно теж швидше, мабуть, бо маршрутки, вони на кожній остановці зупиняються і їдуть собі. Этот. А тролейбус этот, то вполне нормально.
Кривий Ріг рухається вперед. Міський транспорт стає ще комфортнішим, адже впроваджено сучасні сервіси: GPS-моніторинг, мобільний додаток, електронні табло на зупинках. Мешканці можуть відстежувати рух транспорту в режимі реального часу та планувати свої поїздки без зайвих хвилювань. Це частина масштабної модернізації міської транспортної системи, яка забезпечує зручність і стабільність пасажирських перевезень.
Дані, які отримуються через систему Matrix, вони подаються також до цього додатку. Він дуже зручний на сьогоднішній день, має можливість як будувати маршрути пересування по місту, так і спостерігати рух транспорту в режимі реального часу. Тобто зручні сервіси як для мешканців, так і для контролю роботи міського пасажирського транспорту.
Система працює за передовими технологіями. Увесь транспорт оснащений GPS-трекерами, які дозволяють мешканцям бачити точне місце знаходження автобусів і тролейбусів. У мобільному застосунку зручний маршрут, доступна актуальна інформація про графіки руху, а на зупинках уже встановлено 77 електронних табло, що показують час прибуття транспорту. Крім того, у центрі моніторингу постійно контролюється відповідність руху транспорту розкладам, що дозволяє оперативно вирішувати можливі затримки.
Дуже багато людей встановило цей мобільний додаток, він дуже зручний. Але комусь це зручніше робити на зупинках транспорту. Весь транспорт Кривого Рогу ми обладнали GPS-навігацією. Це і контроль роботи транспорту з боку диспетчерів, і це можливість для кожного криворіжця через мобільний додаток, карта криворіжця, зайти і подивитись, де знаходиться будь-який тролейбус, автобус, трамвай або маршрутка.
Завдяки технологіям у Кривому Розі громадський транспорт стає не лише сучасним, а й максимально зручним для всіх. Пасажири можуть слідкувати за графіком, обирати оптимальні маршрути та уникати зайвих очікувань. Особливо це важливо для людей похилого віку, які можуть бачити інформацію на електронних табло. До того ж, незважаючи на складний час, у Кривому Розі проїзд у комунальному транспорті залишається безкоштовним для всіх жителів та гостей міста. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.
Героїв треба знати в обличчя. У Палаці культури «Центральний» відкрилася виставка «Перформанс. Обличчя війни» Володимира Капітонова, яка присвячена третій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чоловік фотографував своїх побратимів на полі бою, де намагався передати усі переживання та проблеми, з якими захисникам доводиться стикатися кожного дня. Вже близько 200 портретів налічується у колекції Володимира, але на виставці сьогодні представлені лише 28 із них, які вже змогли побачити десятки відвідувачів.
Сьогодні ми говорили про хлопців, які зображені на фотопортретах, озвучували їх історії життя. Дуже було чуттєво, тому щиро дякуємо Володимиру Капітонову за цей проєкт і сподіваємось на подальшу співпрацю, тому що, на жаль, війна не закінчилася. На жаль, ми втрачаємо дуже багато наших дівчат та хлопців на цій війні, тому наша головна місія – це, звісно, пам'ятати і підтримувати тих, хто сьогодні на передовій, а ми у тилу.
Для Володимира це вже не перша виставка, бо чоловік почав фотографувати військових ще з 2022 року, після чого викладав фотографії в Фейсбук, де й помітили його талант. Криворіжці зможуть побачити його роботи з 19 по 27 лютого у Палаці культури «Центральний». Вхід вільний для всіх охочих за умови попереднього запису.
А от таких портретів, щоб показували душу і саму людину на фронті, це дуже рідко. Бо для того, щоб зняти такий портрет, необхідні це в першу чергу якісь взаємовідносини. Ви повинні бути поруч, вам повинні просто дозволити це зробити. Для мене кожна виставка – це опять це емоційний такий надрив, це опять я зустрічаюся зі своїми хлопцями.
На цьому випуск новин завершено, а ви підписуйтесь на наші соцмережі. Ще більше актуальних новин про життя нашого міста дізнавайтесь з YouTube, Facebook і Телеграму Першого міського. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.